Ільєнко.
За.
Кульбачний.
За.
Кушнір.
За.
Прохоренко.
За.
Резніченко. Рябокляч. Чорненька.
За.
Ярошкевич.
За. За чотирнадцять.
Рішення прийнято.
Поки нема кворуму. Перерва.
Е, Він е, казав на Микола Олександрович, а спитайте Кушнірну, скажи, що можна розробити.
Ні, він сказав той назад, зараз не прийде. Він в туалет пішов.
Спитаю.
Сподіваюся, що там немає черги. Базарний день зазвичай там.
Це великий, да?
Проект рішення номер двадцять три про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення у власність земельних ділянок по вулиці Шкільна, шістнадцять, в місті Ржищів Київської області громадянки Дорошенко Тетяні Михайлівні. Проект був підтриманий на земельній комісії. Є пропозиції доповнення? Ставлю на поіменне голосування за основу і в цілому.
Богданець.
За.
Броль. За. Гораш.
За.
Денисенко.
За.
Довбиш.
За.
Журило.
За.
Ільєнко.
За.
Кульбачний.
За.
Кушнір.
За.
Прохоренко.
За.
Резніченко. Рябокляч. Чорненька.
За.
Ярошкевич.
За. За чотирнадцять.
Рішення прийнято. двадцять четвертий проект про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення у власність земельної ділянки по вулиці Ярослава Мудрого, тридцять дев'ять А, в місті Ржищів Київської області громадянину Жук Олександру Олексійовичу. Проект був підтриманий на земельній комісії. Є пропозиції доповнення? Ставлю на поіменне голосування за основу і в цілому.
Богданець.
За.
Броль. За. Гораш.
За.
Денисенко.
За.
Довбиш, Журило,
За.
За.
Ільєнко, Кульбач, Кушнір, Прохоренко, Резніченко, Рябокляч, Чорненька,
За. За.
За.
Ярошкевич.
За. За чотирнадцять.
Рішення прийнято. двадцять п'ятий проект про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення у власність земельної ділянки по вулиці Липова в місті Ржищів Київської області громадянки Пустовій Ліні Володимирівни. Проект був підтриманий на земельній комісії. Чи є пропозиції доповнення? Ставлю на поіменне голосування за основу і в цілому.
Богданець, Броль, за, Гораш, Денисенко,
За. Да, за.
За.
Довбиш, Журило,
За.
За.
Ільєнко, Кульбач, Кушнір, Прохоренко, Резніченко, Рябокляч, Чорненька,
За. За. За.
За.
Ярошкевич.
За. За чотирнадцять.
Рішення прийнято. двадцять шостий проект про надання дозволу громадянину Василенку Сергію Сергійовичу на розробку проекту землеустрою щодо відведення у власність земельної ділянки по масиву Шовковицький в місті Ржищів Київської області. Проект був підтриманий на земельній комісії. Ставлю на поіменне голосування за основу і в цілому.
Богданець, Броль, за, Гораш, Денисенко,
За. За.
За.
Довбиш, Журило,
За.
За.
Ільєнко, Кульбач,
За.
За.
Кушнір, Прохоренко,
За.
За.
Резніченко, Рябокляч, Чорненька, Ярошкевич.
За.
За. За чотирнадцять.
Рішення прийнято. двадцять сьомий проект про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для ведення городництва громадянки Шевченка Любові Василівни по вулиці Тараса Шевченка в місті Ржищів Київської області. Проект був підтриманий на земельній комісії. Ставлю на поіменне голосування за основу і в цілому.
Богданець, Броль, за, Гораш, Денисенко,
За. За.
За.
Довбиш, Журило,
За.
За.
Ільєнко, Кульбач, Кушнір, Прохоренко, Резніченко, Рябокляч, Чорненька,
За. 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 За.
За.
Ярошкевич.
За. За чотирнадцять.
Рішення прийнято. двадцять восьме. Про передачу товариства з обмеженою відповідальністю «Роксана» в оренду земельної ділянки для іншого сільськогосподарського призначення по вулиці першого травня шістдесят вісім А в місті Ржищів Київської області. Проект був підтриманий на земельній комісії. Є пропозиції доповнення? Ставлю на поіменне голосування за основу і в цілому.
Богданець, Броль, за, Гораш, Денисенко,
За. За.
За.
Довбиш, Журило,
За.
За.
Ільєнко, Кульбач, Кушнір, Прохоренко, Резніченко, Рябокляч, Чорненька,
За. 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 За.
За.
Ярошкевич.
За. За чотирнадцять.
Рішення прийнято. двадцять дев'яте. Про надання дозволу товариству з обмеженою відповідальністю «Роксана» на розробку проекту землеустрою щодо передачі в оренду земельної ділянки для іншого сільськогосподарського призначення по вулиці першого травня шістдесят вісім А в місті Ржищів Київської області. Проект був підтриманий на земельній комісії. Ставлю на поіменне голосування за основу і в цілому.
Богданець.
За.
Броль за. Бораш.
За.
Денисенко.
За.
Довбиш. Журило.
За.
Ільєнко.
За.
Кульбач.
За.
Кушнір.
За.
Прохоренко. Різніченко. Рябокляч. Чорненька.
За.
Ярошкевич.
За. За чотирнадцять.
Рішення прийнято. тридцятий проект про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянину Яременку Анатолію Назаровичу для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд міста Ржищів по вулиці Солов'їна, сорок. Проект був підтриманий на земельній комісії. Ставлю на поіменне голосування за основу і в цілому.
Богданець. Броль за. Бораш.
За.
Денисенко.
За.
Довбиш.
За.
Журило.
За.
Ільєнко.
За.
Кульбач.
За.
Кушнір.
За.
Прохоренко.
За.
Різніченко. Рябокляч. Чорненька.
За.
Ярошкевич.
За. За чотирнадцять.
Рішення прийнято. тридцять перший проект про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність громадянину Купрієнку Олегу Анатолійовичу для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка міста Ржищів по вулиці Зубча. Проект був підтриманий на земельній комісії. Ставлю на поіменне голосування за основу і в цілому.
Богданець.
За.
Броль за. Бораш.
За.
Денисенко.
За.
Довбиш.
За.
Журило.
За.
Ільєнко.
За.
Кульбач.
За.
Кушнір.
За.
Прохоренко.
За.
Різніченко. Рябокляч. Чорненька.
За.
Ярошкевич.
За. За чотирнадцять.
Рішення прийнято. тридцять другий проект про надання дозволу на розробку містобудівної документації, детальний план території для ведення товарного сільськогосподарського виробництва по вулиці Соборна в місті Ржищів Київської області. Проект був підтриманий на земельній комісії. Є пропозиції доповнення? Ставлю на поіменне голосування за основу і в цілому.
Богданець.
За.
Броль за. Бораш.
За.
Денисенко.
За.
Довбиш.
За.
Журило.
За.
Ільєнко.
За.
Кульбач.
За.
Кушнір.
За.
Прохоренко.
За.
Різніченко. Рябокляч. Чорненька.
За.
Ярошкевич.
За. За чотирнадцять.
Рішення прийнято. тридцять третій проект про надання дозволу на розробку містобудівної документації, детальний план території для ведення товарного сільськогосподарського виробництва по вулиці Богдана Хмельницького, міста Ржищів Київської області. Проект був підтриманий на земельній комісії. Є пропозиції доповнення? Ставлю на поіменне голосування за основу і в цілому.
Богданець.
За.
Броль за. Бораш.
За.
Денисенко.
За.
Довбиш.
За.
Журило.
За.
Ільєнко.
За.
Кульбач.
За. За.
Кушнір. Прохоренко.
За.
Різніченко. Рябокляч. Чорненька.
За.
Ярошкевич.
За.
За чотирнадцять.
Рішення прийнято. тридцять четвертий проект про надання громадянину Возняку Віталію Веніаміновичу, громадянину Куделіну Антону Володимировичу та Куделіну Руслану Олександровичу дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості з подальшою передачею в оренду земельної ділянки для будівництва і обслуговування будівель торгівлі по вулиці Тараса Шевченка, дев'ять в місті Ржищів Київської області. Проект був підтриманий на земельній комісії. Є пропозиції доповнення? Ставлю на поіменне голосування за основу і в цілому.
Богданець.
За.
Броль. За. Гораш.
За.
Денисенко. Довбиш.
За.
Журило.
За.
Ільєнко.
За.
Кульбач.
За.
Кушнір.
За.
Прохоренко.
За.
Різніченко. Рябокляч. Чорненька.
За.
Ярошкевич.
За. За чотирнадцять.
Рішення прийнято. тридцять п'ятий проект про внесення змін до рішення Ржищівської міської ради Київської області від двадцять третього вересня дві тисячі шістнадцятого року номер чотириста п'ятдесят сім двадцять три нуль сім про затвердження структури управління соціального захисту населення Ржищівської міської ради. Проект був позитивно підтриманий на бюджетній і освітній комісії. Ставлю на поіменне голосування за основу і в цілому.
Богданець.
За.
Броль. За. Гораш.
За.
Денисенко. Довбиш.
За.
Журило.
За.
Ільєнко.
За.
Кульбач.
За.
Кушнір.
Тільки догадуюсь.
Кушнір.
Кушнір.
За.
Прохоренко.
За.
Різніченко. Рябокляч. Чорненька.
За.
Ярошкевич.
За. За чотирнадцять.
Рішення прийнято. тридцять шостий проект рішення про внесення змін до рішення Ржищівської міської ради Київської області від двадцять сьомого січня дві тисячі сімнадцятого року номер шістсот тридцять дев'ять двадцять вісім нуль сім про затвердження структури штатного розпису апарату виконавчого комітету Ржищівської міської ради, відділу і служб виконавчого комітету на дві тисячі сімнадцятий рік. Проект був підтриманий на бюджетній комісії. Є пропозиції доповнення? Ставлю на поіменне голосування за основу і в цілому.
Богданець.
За.
Броль. За. Гораш.
За.
Денисенко. Довбиш.
За.
Журило.
За.
Ільєнко.
За.
Кульбач.
За.
Кушнір.
За.
Прохоренко.
За.
Різніченко. Рябокляч. Чорненька.
За.
Ярошкевич.
За. За чотирнадцять.
Рішення прийнято. тридцять сьомий проект про встановлення розміру преміювання заступнику міського голови з питань діяльності виконавчих органів Короткової Ірини Павлівни. Проект був підтриманий на бюджетній, освітній, комунальній, земельній комісії. Є пропозиції доповнення? Ставлю на поіменне голосування.
Слухайте, давайте може щось, е, давайте може хоч на три місяці. Ну що це за цирк?
Є проект, ми голосуємо проект.
Зараз ми за проект голосуємо, а потім давайте в кінці пропозицію озвучите.
Богданець.
Ми
За.
Броль. За. Гораш.
За.
Денисенко.
За.
Довбиш.
За.
Журило.
За.
Ільєнко.
За.
Кульбач.
За.
Кушнір.
За.
Прохоренко.
За.
Різніченко. Рябокляч.
Чорненька.
За.
Ярошкевич.
За. За чотирнадцять.
Рішення прийнято. тридцять восьмий проект рішення про встановлення розміру надбавок за високі досягнення у праці або за виконання особливо важливої роботи до посадового окладу заступнику міського голови з питань діяльності виконавчих органів Короткової Ірини Павлівни. Проект був підтриманий на бюджетній, освітній, комунальній і земельній комісії. Є пропозиції доповнення до проекту? Ставлю на поіменне голосування за основу і в цілому.
Богданець. Броль. За. Гораш.
За.
Денисенко.
За.
Довбиш.
За.
Журило.
За.
Ільєнко.
За.
Кульбачний.
За.
Кушнір.
За.
Прохоренко.
За.
Різниченко. Рябокляч.
За.
Чорненька.
За.
Ярошкевич.
За. За чотирнадцять.
Рішення прийнято. Шановні колеги, питання порядку денного вичерпано. Сергій Іванович, ви хотіли?
Да, я хотів пропозицію внести за надбавки. Давайте, може, зараз місяць, виходить, відпустки, наступна сесія, я так поняв, коли там, в вересні місяці, да, Кристина Івановна? Там остається, в принципі, до кінця року, там три сесії, чотири. Давайте до кінця, до кінця дві тисячі сімнадцятого року проголосуємо за надбавки, щоб вона получала їх, щоб не голосувати на кожній сесії, не, не, не влаштовувати цей цирк. Всі ми знаємо, як людина працює, я думаю, що проблем з цим немає.
Коля що скаже?
Прошу, прошу підтримати. Хоча б до кінця дві тисячі сімнадцятого року, а там уже...
Ще голова не
Колеги, будь ласка, послухайте. Е, Пропозиція поставити до кінця року. Хто за пропозицію Сергія Івановича? Хто за, прошу голосувати. Шановні колеги, одноголосно. Дякую за підтримку. Ми, щас, хвилиночку. Минулого разу у нас колись було, ми вже ставили е, таку пропозицію, а потім безпосередньо, коли ми підготували проект, після того, як точно так же погодили е, цю пропозицію, потім вже е, голосували по-іншому. То я сподіваюся, що на наступний вересні, коли на наступній сесії ми цей проект винесемо до кінця року, я сподіваюся, що також ви підтримаєте те, що сьогодні проголосували. Анатолій Володимирович, у вас якесь питання?
Да, у мене є питання.
Так, так.
Світлана, ви на попередній сесії мене звинуватили в тому, що е, я був депутатом, ви перепитали, чи я був депутатом, коли я подав заяву е, як директор товариства «Інтерагро» на е, викуп земельної ділянки, на затвердження, е, затвердження е, експертно-грошової оцінки і викуп земельної ділянки.
Мгм.
Да, я, може, думав, щось помилився, десь, може, щось не зрозумів. Я не знайшов договір, який знаходиться в міській раді, в архіві, мабуть, знаходиться, да?
Да.
Там, де чітко було визначені мої права і повноваження. Значить, я договір, який складала міськвиконком, на той час у нас Юрій Григорович був заступником, та чітко цим питанням, вірніше, займався. Да, я заключив договір нотаріальний, він у нас є, і виплачую за протягом п'яти років кошти. Да, ви сказали, що якщо привести там на долар, курс долара по тому року, по цьому року, Який долар? У нас валюта, е, у нас українська гривна.
І...
І е, я вас не перебивав, Світлана, ви виступаєте. Да, я роздав зараз порівняльну табличку невеличку, до речі, вам не дав її. Да, там, де Інтерагро е, под- е, зробила експертну оцінку, да, ви там побачите, що нормативна грошова оцінка була сімнадцять гривень і три копійки, а експертна грошова оцінка була тридцять шість десять.
Мгм. Мгм.
Це найвища грошова оцінка на, на той час у Ржищеві. Да, і ми пі- підняли архіви, у нас є база даних земельних, і подивилися. Але ж, е, ну ще я для порівняння вам дав е, першу графу, там є е, дев'ять гектарів дев'ятсот, е, дев'ять гектарів дев'ять, е, дев'яносто одна сотка там з копійками по е, товариству Кемпленд. Ну, ви любите порівнювати, да?
Мгм.
Я поэтому теж порівняв, на всякий случай, да.
Да.
дві тисячі сьомий рік е, експертна грошова оцінка складала п'ятнадцять п'ятдесят дев'ять, ой, пробачаюсь, нормативна, а експертна грошова оцінка складала десять сорок три. Ну, це так інформацію вам дав, пожалуйста, будь ласка. Якщо якісь питання є по договору, який заключили Інтерагро з міським виконкомом, будь ласка, до якихось органів, нехай зараз займаються. Все, це інформація.
Тобі ж сума оплачена менше нормативно-грошової?
Я вам показав. Це із е, бази даних земельних, будь ласка, подивіться.
Яка ваша пропозиція? Що ви зараз хотіли сказати?
Ніяк я, я вам озвучив і інформацію, і, і на ті
Я, мо- моя була... з-
Ну і що робити нам з ним?
звинувачення, які ви мене обвинувачували в тому, що я надав збитки дев'ятсот тисяч гривень для нашого бюджету міста і так далі.
Ну, порівняти просто.
Я думав, що я, може, десь там
Угу.
Ціна викупу нижче нормативно-грошової оцінки.
помилився. Підняв договора і побачив, що там все нормально.
Такого апріорі ніколи не бувало.
Е,
Питання, якщо буде до мене, будь ласка, через органи подавайте.
да, конечно.
Да.
У вас ще є що додати?
Ні, все.
Е, Питання в тому, моє, то, що я казала, ви не дослухали. Питання в курсової разниці.
Я не хочу ваші коментарі. Світлана, коментарі не потрібні ваші.
Ну тоді, значить, е, те, що я сказала минулого разу, я від своїх слів не відказуюсь, і я ще раз наполягаю, що ви цим контрактом нанесли збиток е, громаді міста Ржищева.
Я вам дав інформацію, все. Добре. Світлана, тоді я, я маю звернутися до суду, да, якщо, якщо це ваше звинувачення.
А Кемплер не нанесли?
Я не готова, я зараз перший раз вижу ці цифри, Ігор Володимирович.
Я не давав збитки.
Я на наступний раз передивлюсь і прокоментую.
Підніміть, будь ласка, базу даних, договора і так далі.
Да.
Тоді, якщо це мене звинувачили, це вже буде інше питання.
Чотири рази нижче.
Ну добре, а, а оцьому, якщо навіть так, а оцьому от Кемпленду, хто йому надавав, ну, рішення, хто це все робив, ну, хто
Тобто ви мене звинуватили?
Ну тоді ми депутатами ще не були.
затверджував?
Я не буду депутатом.
Ну, значить, питання до
Звертатися до
Е,
депутатів.
Там дуже
того, да.
Колеги, наступна сесія у нас відбудеться двадцять дев'ятого вересня дві тисячі сімнадцятого року, о десятій годині в цьому приміщенні.
цікаве питання далі буде.
Якщо нема більше питань, зауважень до головуючого, сесію оголошую закритою. Дякую за увагу.
Там рішення всіх, рішення рішення.
Я